Гить! Ото ти? Я прям... Я, знаєте, що я сходи забула перевірити? Ай, ладно. Ти ж не дуже швидка, правда? Зараз як стрибне на мене. О, Боже. А ти заплутаєшся в деревах? Я тебе загубила, я тебе загубила. Капець, її ще й видно погано. Гить. Щось все неправильно я роблю знов. Я її тепер не бачу. Гить? Я загубила гить. Ладно, там де ще одна була. Ось вона. Ну, це інша вже. Угу, в мене теж стріляють. Гить, ні, ну ти... Гить, то дуже далеко. О, дві зірочки, привіт. Ще й п'явка. І ще й гить. Нічого не бачу. Від мене гить втекла знов.
Підпишися на канал. Підпишися на канал. TORIЯ.